Заснований у 2009 році міжнародний дитячий телевізійний фестиваль «Дитятко» набирає обертів. За 3 роки у заході взяли участь понад 100 студій з різних куточків України, а також Швейцарії, Білорусі та Російської Федерації. Цього року на фестиваль, що покликаний пропагувати дитячу телевізійну творчість, озброївшись двома гідними програмами, відправилась і делегація нашої телерадіокомпанії.
Фестиваль «Дитятко» – это наш дебют. По традиции отправили программу «Міркувалки», конечно же, ну и директор принял решение, что мы должны просто еще отправить еще одну программу, обучающая программа «Интеркласс».
Саме «Інтерклас» і був відібраний членами журі до участі у фіналі фестивалю конкурсу. Та не лише готовими програмами довелось боронити честь каналу. На нашу команду очікував сюрприз.
Нам тоже было предложено выполнить творческое задание и снять короткий видеоролик на тему «Меня окружают чудесные люди». И тут я впервые поняла, что 21 век – это не время журналистов, не время операторов отдельно и не время режиссеров монтажа, это время универсальных бойцов.
Із завданням, безсумнівно, наші впорались якнайкраще. Для найменших криворізьких телеведучих, відомих своїми непересічними міркувалками, найбільша площа в Європі до сьогодні була чи не єдиною асоціацією зі словом «Харків». Тепер їх набагато більше.
Мне больше всего понравилась экскурсия в Диснейленде. Мы катались на чертовом колесе, самым большим в Харькове. Еще ходили в Дом страха. Наверное, Дом страха был самым запоминающим. В следующем году обязательно поедем.
Там запомнилось все, как мы были в зоопарке, мы были в театре на представлении по мотивам сказки «12 месяцев», вечер знакомств с клоунами, закрытие фестиваля, открытие фестиваля. Все запомнилось, потому что это все было очень радостно.
Набравшись досвіду, Даша і Роберт обіцяють наступного року привезти додому не лише гідні враження, а й справжнісінькі перемоги. Їх обіцянки не безпідставні, адже є кому допомогти дітям повірити у чудеса.
Это и есть самое главное на свете чудо. Чудеса существуют.
И создают их люди.